Неймовірно смачний рецепт сочевиці. Дуже класний рецепт для посту, який варто собі зберегти. Сочевицю замочіть у воді, поки будете все готувати та нарізати. В сковорідку вливаємо олію, вкидаємо нарізану цибулю і обсмажуємо 5-7 хвилин. Вкидаємо давлений часник та дрібно натерту моркву і, перемішуючи, тушкуємо 8-10 хвилин на мінімальному вогні, накриваючи кришкою, вливаємо томатне пюре і вливаємо або нежирні вершки, або під час посту рослинне молоко, наприклад, кокосове чи соєве. Та кидаємо спеції, це по чайній ложці карі та куркуми, мелений коріандр, перець та сіль за смаком. Та вкидаємо сочевицю разом із водою, в якій її замочували. Гарно все вимішуємо і готуємо на малому вогні під кришкою. Постійно перемішуйте кожних кілька хвилин, щоб не прилипло до дна. Готуємо близько 25-30 хвилин і виключаємо вогонь. В кінці поливаємо лимонним соком і присипаємо зеленню. І готово! Це нереально смачне поєднання. Вам точно сподобається. Всім смачного!